Привіт! У дитинстві жувачки любили усі, тому сьогодні ми зібрали всі види жуйок, популярних у 90-х і 2000-х. Тут є як звичайні, так і досить рідкісні екземпляри, кожен з яких ми спробуємо, оцінимо і поділимося з вами. Почнемо, мабуть, із найлегендарніших жуйок 90-х – Love is. Якщо й були у світі жуйки, які знають абсолютно усі, то це, напевно, вони. У Love is є всього 5 різних смаків, і ми зібрали усі. Після розпаковки в кімнаті стояв дуже насичений солодкий запах,
Причому змішаний одразу з усіх смаків.
який ще посилився після відкриття кожної з коробок. Коробки у Love is відкриваються особливим чином, щоб було зручно ставити їх на прилавок для подальшого продажу. Що ж, дістаємо усі і будемо пробувати. Класичний синій Love is зі смаком банана та полуниці. Думаю, його знають усі. На смак непогано, одразу навіює спогади з дитинства.
А ще дуже солодко. Після першої жувачки вже болять зуби.
Оцінювати жуйки ми вирішили за трьома параметрами – смак, час жування та інші особливості. А так як синій Love is – це справжня легенда, ця оцінка само собою максимальна. Ну а загальний бал вийшов 18. Наступний за популярністю Love is – червоний зі смаком вишні та лимона. Особисто мені цей подобається набагато більше. Смак насичений, але не такий солодкий. Жовтий з кокосом та ананасом. Цей я пробую вперше, але, як виявилося, особливо нічого я не втратив.
На смак схоже на жувачку, яку вже хтось до цього пожував.
Зелений Love is, яблуко та лимон.
Тут те ж саме, тільки присутня кислинка.
А от помаранчевий, апельсиновий, навпаки, виявився найсмачнішим з усіх, в міру солодкий, із кислинкою і дуже незвичайний. Загалом, за оцінками Love is, у нас вийшло якось так. Переміг апельсиновий, хоч він не такий популярний, зате набагато смачніший. Хоча в 90-ті Love is любили далеко не за смак. Найголовніше в цих жуйках вкладиші, на кожному з яких картинка і якийсь напис про кохання. Ними в минулі часи обмінювалися і збирали цілі колекції. Ми ж розпакували не один десяток жуйок і з'ясували, що вкладиші однакові незалежно від смаку. А ще, що іноді трапляються браковані. Але, як на мене, збирати Love is було якось не по-пацанськи. Інша справа турбо. О, це справжня любов всіх пацанів 90-х. Адже крутіше смачної жуйки тільки смачна жуйка із вкладишем тачки.
О! <laughs>
Запах від турбо стоїть ще сильніший, ніж від Love is.
Я боюсь це пробувати.
Розкладаються вони так само, як і Love is.
І мене завжди цікавило, чим же відрізняються турбо від турбо екстрим. Як виявилось, абсолютно нічим. І вкладиші ті самі, і на смак вони однакові. До речі, смак дуже так собі, ще хімозніше, ніж в love is, але при цьому його ще менше. Але це нам абсолютно не заважало, адже можливість зловити нову круту тачку була набагато важливішою. Завжди був шанс отримати як круту модель, так і не дуже.
А улюблених занять було три.
Ну, по-перше, можна було мірятися з друзями, чия тачка крутіша, причому як зовнішнім виглядом, так і написаною швидкістю.
Та тут швидкість 400.
Та воно не їде. А от беха валить.
Та не розказуй.
По-друге, вимінювати повтори на нові вкладиші, а по-третє, мрією будь-якого пацана була шафа, повністю обклеєна колекцією турбо. Це зараз у дітей контенту хоч відбавляй, а тоді випаде тобі якась беха і все, більше нічого для щастя й не потрібно. Наступні на черзі жуйки базука. Виглядають прикольно, але особисто я таких не пам'ятаю. А ти, оператор? Усередині жуйки базука ніякої базуки немає. Тут все та ж схожа на запах жуйка, і вкладиш. Цього разу це комікс. Ну, мабуть, тому я й не запам'ятав, кому потрібні ці комікси, коли навколо стільки цікавого. І якби хоча б вони були смішні, але...
Док, я не можу заснути. А ти намагався рахувати, Джо? Я дорахував до 48 мільйонів 487 тисяч 465. І що, потім заснув? Ні, потім був час прокидатися.
На смак базука була схожа на турбо і love is, хіба що трохи твердувата.
А тобі як?
Ну, так собі.
Тож тут оцінювати особливо й нічого. Зовсім інша справа жуйки з татуюваннями. Я вже й не пам'ятаю, які саме були в ті часи, але те, що їх було хоч греблю гати, пам'ятаю точно. Якщо чесно, і запах, і форма, і структура самої гумки у всіх цих жуйках практично однакова, чого в дитинстві чомусь ніхто не помічав.
Ну точно те саме, що і турбо.
Але, по-перше, у нас тоді не було стільки жуйок, щоб вони нам набридли, а по-друге, кому яка справа до смаку, якщо всередині стікери-перебивачки? Тут можна було дістати як дитячі нецікаві малюнки, так і справжні пацанські татухи. Ліпиш собі таку на руку, і ти вже найкрутіший у дворі. До речі, не знаю, як робили ви, а я в дитинстві чомусь завжди тер татушку під теплою водою. Досі не розумію, працює воно чи ні, але про всяк випадок повторюю. Ну а найкрутіші пацани з двору збирали колекції і могли забитися повністю. На смак все те саме, ну а за ексклюзивність тут найвищий бал. Не знаю, пам'ятаєш ти чи ні, але якось давним-давно я вже показував, як зробити перебивачку самому. Достатньо картинки, роздрукованої на лазерному принтері, і маминих парфумів. І вуаля! Ціле величезне тату вже на руці. Причому не змивалося таке цілий місяць. Найбільш класичні та популярні жуйки 90-х – це Wrigley's і Trident. Тоді найпопулярнішою формою була пластинка. У випадку з класичними Wrigley's – зелена і м'яка, а ще дуже пахне перцевою м'ятою.
На смак це нарешті щось нове. Жуйка дуже смачна, освіжаюча і приємна. А ще дуже довго жується, на відміну від усіх попередніх. Тридент – менш популярна жуйка. Тут пластинки вже поменше,
Запах на щось дуже схожий. Бальзам зірочка.
а на смак вона трохи м'ятніша і трохи менш солодка. Зате жується така дуже довго. Навіть за 30 хвилин вона майже не втратила смак. Тому за цими параметрами оцінка одна з найвищих.
Вона жується до сих пір. Вже хвилин 40.
Остання жуйка з 90-х – це Стіморол, яка випускалася вже у подушечках. І ця максимально схожа на сучасні. Вона практично не відрізняється від звичайного м'ятного орбіту, ні за смаком, ні за структурою, але її, я думаю, мало хто з вас знає. Перейдемо до жуйок 2000-х років, найпопулярнішими з яких були Хуба-Буба, вкладиші та інші особливості відходили на другий план. З'явилися жуйки з різноманітними смаками, типу баблгам або фруктових.
Дуже м'яка і на смак уже набагато більше схожа на сучасні жуйки.
А ще вона дуже класно дується, що дозволяло влаштовувати нові змагання на найбільшу бульбашку. Хуба-буба з кавуном ще й виглядає як маленький кавунчик, зелена ззовні та червона всередині. Ну а на смак це поки що найсмачніша жуйка, яку я тільки пробував, тож оцінку ставимо відповідну. Цю жуйку вперше я спробував році так в 2005-му, діставши з подарунку на Новий рік. Точно, Новий рік вже на носі. Треба скоріше обирати подарунки друзям, доки усі не кинулись це робити.
А зекономити на новорічних витратах допоможе LetyShops.
Всі ви знаєте, що LetyShops – це можливість повернути частину коштів з покупки назад, але зараз ця частина значно більше, адже в багатьох магазинах присутній гарячий, збільшений у кілька разів кешбек.
Тепер, купуючи колонку в Фокстроті, можна повернути не 100 гривень, а цілих 300.
Реєструєшся на LetyShops або качаєш додаток, переходиш у магазин і купуєш як зазвичай, кешбек сам впаде на рахунок.
А вивести його можна на картку, мобільний чи благодійність.
Плюс у LetyShops зараз діє акція «Купуєш ти, платимо ми», де у всіх вас є шанс повернути повну вартість покупки. Головне, щоб замовлення було зроблене до 25 грудня в оцих магазинах.
Тож не зволікай і лови свій кешбек за посиланням в описі під відео.
Краще хуби-буби могла бути тільки хуба-буба у рулонах. Усередині упаковки ціла бобина жуйки, яку потрібно було відмотувати та відкушувати по шматочках. Ми знайшли 4 смаки. Баблгам, такий самий, як і був. Кавунова чомусь трохи гірша, але все ще смачна. Кока-кола дуже смачна, в міру солодка, але при цьому свіжа і насичена.
Наче зробив ковток справжньої коли.
І якась ягідна, непогана, але, як на мене, занадто кисла. Найсмачніша жуйка однозначно з Кока-Колою, і вона ж поки й лідирує за загальним балом серед конкурентів.
Дуже схожими були жуйки Чупа-Чупс. І якщо рожева ніякими особливими якостями не відрізнялася, то ось синя жуйка – це та сама, яка завжди була усередині Чупа-Чупса.
Хоча без карамелі вона не така вже й смачна.
Та й в цілому тут нічого незвичайного. Інша справа жуйки-цигарки – мрія кожного дворового бандита. У картонній упаковці чомусь 13 жуйок, загорнутих у паперову обгортку, а під нею ховається та сама жуйка, яка дозволяла на хвилинку уявити себе крутим хуліганом, а потім ще й зажувати запах, щоб мама не спалила. До речі, сама жуйка зовсім не смачна.
І дуже багато цукру налипає на зуби та язик.
Але так чи інакше формат був геніальним, і для нас він перекривав абсолютно всі мінуси. А ось по балах вийшло якось не дуже. Але це ми ще не куштували ось ці жуйки. Тут каністра з якимось порошком, який нібито треба пожувати, щоб той перетворився у жуйку. В принципі, так і відбувається. Правда, не відразу, і жуйка виходить, м'яко кажучи, огидна.
Наче просто засипали в рот прального порошку.
Але ще гірша жуйка у тюбику. По-перше, консистенція у неї як у напівзастиглого суперклею, що виглядає максимально неапетитно. А на смак це диво як щось середнє між шампунем та цукеркою. Хоч мені й не хотілося, але я спробував і другий тюбик. Так, краще не стало.
В дитинстві, пам'ятаю, нюхав шампунь Дракоша, такий з запахом полуниці, і думав, як би смачно його зараз було з'їсти. Так от підозрюю на смак один в один, як це.
Якщо вже й хотілося покривитися, ми купляли найкисліші жуйки, наприклад, кислицю. Дивно, але 15 років тому вона здавалася мені набагато кислішою. Чи то я виріс, чи то жуйка зіпсувалася. Не пам'ятаю, як було раніше, а зараз кисла тільки оболонка, сама гумка всередині практично без смаку. Чого не скажеш про легендарні цукерки Toxic Waste. Тут варто було закинути всього одну в рот і одразу згадував усе, чому вчора вчили старшокласники.
Оце смак дитинства.
Існують і жуйки від Toxic Waste, але вони вийшли вже не настільки кислими. Тут уся кислота всередині, у цій зеленій субстанції, а вона відразу поєднується із жувачкою і стає досить нейтральною. У 2010-х способи познущатися з себе стали ще більш цікавими. Вийшли цукерки Bean Boozled. Хто не знає, це такі цукерки, де одного кольору може виявитися як смачна, так і мерзотна. Наприклад, блакитна – це або чорниця, або зубна паста.
Зубна паста.
А червона – це гранат або бинти, просочені кров'ю.
Це був не гранат.
О, ми спробували штук 6, і жодної смачної нам не трапилося, а ось неприємних хоч відбавляй. Тож навряд чи таке можна любити, але як спосіб розваги чому би ні. Були у нас розваги і приємніше, наприклад, автомати, які видавали круглі жуйки за монетку. Ми замовили такий, правда, приїхало ось що. На картинці не було видно, наскільки він маленький, але ми ж не могли залишити вас без справжнього великого металевого автомату з жуйками. Тут усе як у справжніх, кидаєш монетку, крутиш і тільки потім отримуєш бажаний смаколик. А головним розочаруванням було те, що всі кольори жуйок за смаком однакові. Але, треба сказати, смак досить незвичайний і на початку дуже крутий, хоча він і повністю пропадає через 2 хвилини. Хоч це й не зовсім жуйки, але ми не могли обійти стороною язики. Не знаю, один я їх так любив, або ж всі були настільки небайдужі, але в мене це одна з найулюбленіших солодощів дитинства. Напишіть у коментах, як у вас. Залишилися ще жуйки Juicy Fruit, але їх я, якщо чесно, не пам'ятаю. До речі, дуже смачні. І купа різних, нікому невідомих жуйок. По суті, всі вони були однакові, відрізнявся лише дизайн. І ось тут-то фантазія виробників проявлялася повною мірою. Я пам'ятаю хіба що такі кавуни і бочки, бо всередині в них був якийсь солодкий джем, і це надавало смаку певної особливості. Що ж, на цьому звичайні жуйки скінчилися. Ми не могли обминути ще й жуйки-пранки з мишею,
Опа!
жуком або взагалі жуйку-електрошокер. У кого не було таких іграшок, той, напевно, зараз ходить в дитячий садок. А хто ні разу не попадався на шокер у друга, не пройшов тест на доросле життя. А ще ми змогли знайти справжні жуйки з 90-х, у прямому розумінні цього слова. Ці три жувальні гумки пролежали приблизно по 30 років. І тут у нас Мінті, Бумер і Бомбібом. Ось ця, наприклад, 94-го року, а ця взагалі 91-го. Усередині виявилися ті ж самі легендарні вкладиші, ніяк не пошкоджені часом. Ну і самі жуйки, яких час трошки пошкодив, і навряд чи вони вже придатні до вживання. Пахнуть, до речі, один в один як пластилін. Бумер, на жаль, прилип, і щоб не псувати таку реліквію, його ми вирішили не відкривати. Тим паче, в Бомбі-Бомі нам попався дуже цікавий вкладиш.